Спробуйте, друзі, відгадати, що за стрій у небесах. Чи клубки пухкої вати, чи то пух із білих птах, чи біжить овець отара? Ні, пливуть це білі хмари. Про одну з таких хмаринок написала вірш поетеса Наталія Гуркіна. І назвала вона свій вірш «Зимова хмаринка». Пропоную вам, дітки, вивчити цей віршик, але спочатку послухайте його уважно. Хмаринка відеречко вранці взяла і сніг розсипати на нас почала. Снігом прикрила стежки й будинки, гілочки дуба, калини, ялинки. У казку довкола гарно все вбрала, щоб діткам зима щасливою стала. Дітки, послухайте віршик іще раз і спробуйте його запам'ятати, а картинки вам допоможуть. Хмаринка відеречко вранці взяла і сніг розсипати на нас почала. Снігом прикрасила стежки й будинки, гілочки дуба, калини, ялинки. У казку довкола гарно все вбрала, щоб діткам зима щасливою стала. А тепер, малята, спробуйте розказати віршик самостійно. Молодці, малята! А скажіть, будь ласка, дітки, ви запам'ятали назву віршика? Так, вірш називається «Зимова хмаринка». А що робила хмаринка? Вірно, сніжок розсипала. А навіщо вона це робила? Так, малята, щоб діткам взимку було весело. Дякую вам, малята, за увагу. До побачення, веселої вам зими!